Той час, коли Ісус входив в одне село, зустріли його 10 чоловік прокажених, які стали здалека. І вони гучним голосом говорили: Ісусе, наставнику, помилуй нас. Побачивши їх, Він сказав їм: підіть, покажіться священникам. І сталося так, що коли вони йшли, очистилися. Один з них, побачивши, що зцілився, повернувся, гучним голосом прославляючи Бога, і опав обличчям до ніг його, дякуючи йому. І це був самарянин. Тоді Ісус сказав: чи не 10 очистилися, де ж 9? Хіба не здогадалися вони повернутися, щоб віддати славу Богові, а тільки чужинець цей? І сказав він йому: підведися, йди, віра твоя спасла тебе.